Всім доброго дня! Сьогодні гарний ранок, і я вирішила пересадити гортензії свої, череночки гортензії, які я вже зачеренкувала в цьому році. Ось хочу вам показати, кому цікаво і хто таким хоче займатися. Ось бачите, які корінчики гортензій. Значить, вони укорінені були у вермикуліті. Ось вони. Це із черенків цього року. Ось дивіться, бачите? Ось. От. Ось витягую вам прямо із вермикуліта. Ось дивіться, які корінчики. І так можна розмножувати гортензію, який вам сорт подобається. Буду зараз пересаджувати їх ось такі горшочки. Ось вони 0,5. Зараз попересаджую. І хочу показати вам гортензії, які я черенкувала в минулому році. Ось дивіться, які вони. Вже випускають листочки. Ось вони. Дивіться, це всі гортензії з моїх черенків. Ось вони. Бачите, зимували вони на вулиці у мене у відкритому ґрунті. Ну, в теплицю я їх позаносила. Деякі в теплиці були, деякі теплиця була відкрита. Пленку зняли. Ось подивіться. І ось хочу зробити таку штамбик гортензії. Квітки ці не дешеві, так що кому подобається, ось, будь ласка, бачите, це всі гортензії вже пересаджені в великі горшки з моїх череночків минулого року. Ось вони низько обрізані. І як вони будуть розвиватися, далі я вам буду показувати. На цьому все.